Рада вас вітати на порівняння цих двох чудових настільних ігор і одразу розберемося, на що їх варто порівнювати, тому що на перший погляд вони доволі різні. Ця, наприклад, має командні режими, асиметричний режим на трьох, потужна дуелька в тому числі. А тут у нас соло-кооперативна гра для більш молодшого віку, як написано на коробці. Але повірте мені, тут дійсно багато чого схожого і не тільки в рамках головної механіки. В серці в обох іграх з очевидного лежить механіка побудови мапи через викладання тайлів. А я обожнюю цю механіку, тому що настільки приємно знаходити той ж самий шматочок, який ідеально підходить для вашого пазлу. Це буквально пазли два нуль, і нехай фінал того, що ви збудували, ваша фінальна картинка не буде мати такої художньої цінності, як звичайні пазли, але плюс в тому, що з кожною новою партією ви можете її перебудовувати. Кожен раз ви будете отримувати щось нове і бачити в цьому якийсь сюжет, якусь історію партії. Хіба це не круто? Також ці настілки мають схожу тематику, бо в обох ви будуватимете мапу суші та моря, намагаючись здобути якомога більше переможних балів. А артстайл тут виконаний буквально авторами самих ігор в обох випадках. До цього ж обидві коробочки танцюють в схожій ціновій категорії і обидві видані ігромагом. В описі під цим відео ви зможете знайти спеціальне посилання, і якщо ви за ним перейдете, то мені нічого не буде насправді. Це просто посилання, де об'єднали ці дві гри, і ви зможете на них подивитись, не звертаючи увагу на весь інший асортимент, щоб вам нічого не заважало. До речі, я трохи здивований тим, що Ігромаг надали ці дві коробочки на порівняння, враховуючи те, що я казав про крила, і про гармонію, і про леваду. А, да, і <laughs> все, що буду це казати, не купляйте леваду, купляйте Everdell. Everdell тема. І також там в описі буде промокодик на п'ятнадцять відсотків. Якщо ви раптом ще не добили в ігромазі максимально всю собі знижку, то раджу скористатись цим промокодом, особливо для придбання англомовних видань, тому що на них навіть там на Чорній п'ятниці, на деякі акції не часто бувають знижки, особливо на певні коробочки. А тут, я так розумію, цей промокодик на весь асортимент. І я зараз зрозумів, що я цього не перевірив. <laughs> От тут десь напишу, чи я вам раптом не набрехав, але в будь-якому разі на сушу проти моря раджу особисто звернути увагу, тому що щось я бачив, там закінчується, наче тираж чи щось подібне. Коротше, якщо вам прям потрібна суша проти моря, і після цього порівняння ви зрозумієте, що це прям ваше, раджу хапати швидше. Я не можу вам гарантувати, що до Чорної п'ятниці її всюди не розкуплять. І погнали до порівняння, як ми любимо, почнемо з компонентів. Обидві гри мають приємні плотні коробки, які не страшно брати кудись з собою. Єдине, що, як завжди, заповнені компонентами вони лише на Третину приблизно. Тут, якщо ми говоримо про суша проти моря, ми хоча б маємо вбудований підрахунок балів прямо в коробку. Під ним немає нічого, там буквально пусте місце, де можна зберігати декілька копій берегового патруля. Береговий патруль, він, на жаль, менш зручно укомплектований. Тут вам доведеться на шість стосів ділити усі всі ці тайли. І, звісно, краще було б їх, не знаю, як тут, чи в тому ж Каркасоні, просто підряд отак розставити, при тому, що можливість така є, просто для цього треба прибрати органайзер, який, щоб не розсипатись, стоїть на ось подібних залишках, які ви повинні підкласти під низ, бо <laughs> без них компонентам буде дуже і дуже боляче. По самих компонентах я вважаю тут повний паритет, тому що обидві гри виконані супер якісно, мені подобається. Єдине, що в суші проти моря є таке льняне покриття на тайлах, а тут воно глянцеве. Проте тайлів тут трошки більше, ніж тут, і обидві гри мають приємні дерев'яні токени з принтами. Тут вони, правда, односторонні для підрахунку балів зручності, тут вони двосторонні. Також обидві гри мають картонні компоненти, які не дуже потрібні жодній з них. І тут ще є ось така карткова підказка, яка, чесно кажучи, теж, на мою думку, не потрібна. Правила обох ігор розписані чудово, з прикладами. Правда, патруль має усього лише вісім сторінок, в той час як суша проти моря містить аж двадцять. Це через те, що вона має окремі режими на чотирьох гравців, на трьох гравців. Насправді, якщо ви дивитесь на основні правила, то вони не сильно прям більші за береговий патруль. Ще ці коробочки об'єднують підказки, які в обох випадках дуже не дуже. І до цього ж є певні компоненти, які, <laughs> як на мене, абсолютно зайві. Нащо їх туди поклали? Патруль має доволі дивні картки з підказками. Як бачите, я їх навіть не відкривав, тому що не знаю, для кого це створено взагалі. На звороті ви бачите спосіб отримання переможних балів. Круто. Не круто, що він не повний. Тут два тайли просто забулися в правилах, ви повинні їх шукати, і тут вони не розписані. Це якби спрощений варіант гри, в який ви пограєте один, можливо, раз, але якщо, да, у вас діти, потенційно можете пограти трошки більше, але повноцінно гра все ж таки грається зі спеціальними двома модулями. І вони тут не розписані взагалі. Треба лізти в правила. Також на звороті, навпаки, забагато інформації для того, хто читав правила, але недостатньо для того, хто їх не читав. Також ця гра має ось такі жетони. Їми ви відмічаєте своє переміщення в свій хід. Ви можете зробити, ну, наприклад, три кроки, наприклад, тому що це залежить від кількості гравців. Якщо ви, наприклад, граєте в соло, у вас буде чотири переміщення. Граєте в чотирьох, у вас буде два переміщення. Граєте вдвох, в трьох, три переміщення. Коротше, Технічно я розумію, що вони тут, щоб ніхто нічого не забув. Вони класні, вони приємні, ви їх перегортаєте, коли ви кудись перемістились. Але коли ваш хід, у вас, ну, в середньому буде три переміщення, я вибачаюсь, ну запам'ятати, що у вас отак от три ходи є, ну, типу уявіть, що в онмечті за кожен свій хід, за кожне своє переміщення ви повинні перегортати тайлик. Кудись пішли, перегорнули тайлик, кудись пішли, перегорнули тайлик. Та це просто вас задовбає. Мене це тут задовбало. Е, тому, чесно кажучи, марна витрата картону, як на мене. Краще б зробили більше ось таких тайлів. У суші проти моря підказки також страждають, тому що на звороті правил ви бачите багато прикладів. Тут в цілому забагато інформації для е, такої нескладної, можна сказати, гри. При цьому тут знов-таки не вся інформація, щоб побачити всю інформацію, вам доведеться брати ось ці картонні тайли. Чому їх зробили картонними, а просто не надрукували коротко цю інформацію, ну, нехай без прикладів, але хоч якось надрукували просто ось тут з боку правил, я не розумію. Коротше, в ітозі ви повинні розташувати правила на своєму столі і розташувати два ось таких тайли з підказками. І ось це все, ну, займає нормально так місце. І коли сама гра поступово розширюється, це не дуже добре. Тому я також зазвичай ось це все кладу назад в коробку. Коротше, підказки я переробив, жетонами тут я не користуюсь, а тут здоровезні часткові підказки для двох правил на двох здоровезних жетонах теж я б сюди не додавав. Припускаю, що це б трошки знизило ціну гри, і тоді б вона з легкістю увійшла там в топ ігор до тисячі гривень, а зараз за ціновою категорією трішки вона звідти вилазить. Тепер давайте подивимось на арт, бо в обох коробках художники – це і є автори гри. І обидві коробочки виглядають симпатично. Але тут не без нюансів. Патруль намальований дуже мінімалістично, і мапа тут читається ідеально. Наприклад, бачите червоний колір на тайлі, це означає, що він наприкінці гри дасть вам додаткові бали за його оточення. Натомість арт у суші проти моря нагадує київське метро в час пік, тому що на тайлах що тільки не відбувається. Свині літають, віслюки б'ються, якісь водні монстри та півні на ходулях. Я не розумію, що тут відбувається. Виглядає весело, коли ти береш тайлик і такий: о, зайці, воїни, і на одному з зайців чомусь пес, і тут якісь птахи кудись полетіли. Прикольно? Прикольно, але у цього є мінус. Хоч воно все і виглядає дуже цікаво, дуже весело це все розглядати і кожен раз діставати новий тайл з думками «і такий арт тут є», це чудово. Але знаєте, що ще було б чудово? Е, було б чудово, якби кожен з цих малюнків щось означав.
Чи жоден з них нічого не значив, і ви просто співставляли отак от сушу і море. Але зараза, тут така ситуація, ось ці зайці і ось ця русалонька нічого буквально не означають, а ось такий караван і ось такі корали мають свої способи підрахунку балів в цій грі. І, звісно, цих караванів багато видів. Бачите, у нас тут є і лошадки, і у нас тут є різні верблюди, у нас тут є коровки. Купа всього є різноманітного. Але це все, по суті, один і той самий караван. Він також нічим не відрізняється, просто їх намалювали по-різному, тому що різноманіття – це класно, це, блін, класно, але не коли це перетворюється на отакий от жах, де ви повинні вишукувати каравани, корали, човни, ось такі гори та хрестики, при тому, що, ну, самі бачили, що відбувається на самих тайлах. Там ось ці, наприклад, гілки нічого не дають. Ось тут є човен, але його їсть монстр, тому він нічого не дає. Нескладно відрізнити всі ці малюнки. Я це розумію, що на човнах і на ось цих караванах намальовані такі три червоні крапки, по яких можна їх відрізняти. Але все одно, коли у вас велика мапа, треба витратити зайвий час, щоб зрозуміти, що ось ця свиня нічого не означає. І вам треба фокусуватись на чомусь іншому, а ви не можете. Бо тут свинка літає, а вам ход треба робити, а ви на неї дивитесь. Да, тому, да, як на мене, чудово все виглядає, звісно, все красиво, все класно, все весело, але хотілося б, щоб краще була читаємість цього всього діла. І да, може хтось помітив, що хрестики, ось такі, які приносять вам додаткові бали, вони часто і намальовані біля ось таких великих малюнків. З одного боку, це дійсно так, з іншої я не бачу за цим якоїсь логіки, тому що, ну, ось цей монстр стричить з води, вам дає хрестик. А тут, наприклад, стерчить також Посейдон, я так розумію, з води, і він вам хрестик не дає. Ось цей е, тигр та свинюшка дають вам два ось таких хрестики. При цьому ось така е, коза, яка дудить буквально дупою, вона дає вам один хрестик. І тигр з джетпаком дає вам також один хрестик. Я не знаю, чому звичайний тигр приносить вам більше балів, ніж турботигр. Ну що, переходимо до тяжкої артилерії. Поговоримо про ігролад. У суші проти моря ви виставляєте стартовий тайл і берете собі два тайли з відкритих стосів. Тобто ви бачите, що ви собі забираєте. Також у кожного з тайлів є зворотня сторона, яку ви нікому, окрім себе, не показуєте. І далі в свій хід ви просто виставляєте свій тайл таким чином, щоб він поєднувався за малюнком з попереднім, і дотягуєте новий тайл. Всі наступні кроки продовжуються так само. Ви разом з вашим опонентом будуєте мапу, паралельно набираючи переможні бали. Якщо ви граєте за сушу, то будете отримувати переможні бали за кожну закриту ділянку. Тобто тут раз, два, три бали, плюс хрестик також приносить вам додатковий бал, тобто чотири за ось таку ділянку. Гравець за море також повинен закривати свої ділянки, але відповідно ділянки моря.
І також буде отримувати по одному балу за кожну ділянку і за хрестики на цій ділянці. Але отут цікавий момент. Якщо ви граєте за сушу і приєднуєте отак от тайл, закриваючи таким чином ділянку для гравця з морем, то він технічно отримує свої бали. Це правда, він отримує раз, два, три бали. Але хрестики отримуєте ви. Що це за штука така? Коли гравець дуже таку об'ємну територію будує, і ви розумієте, що ось-ось він зараз її закриє і сильно просунеться вперед по переможним балам, ви можете за нього це зробити, по суті, йому допомогти, але отримати частку балів за ось ці хрестики, по суті, відібравши цю частку у нього. Також переможні бали ви отримуєте за корали та гори. Вони, по суті, зростають в арифметичній прогресії. Якщо ви додаєте ще один тайлик з коралами, то ви отримуєте, наприклад, два бали за цю ділянку одразу. Як тільки ви приєднаєте третій тайл, то ви отримуєте ще три бали зверху. І за четвертий, відповідно, ще чотири бали. Так само працює з горами, але вже для людини, що грає за сушу. Ще чимало балів можна отримати за торгівельні шляхи, і вони працюють насправді цікаво, тому що як тільки ви приєднуєте якийсь об'єкт торгівельного шляху, це може бути або човен, або ось такий караван, ви одразу отримуєте два переможних бали. Потім ви, наприклад, сюди приєднуєте ще один караван і так само отримуєте два переможних бали, якщо просто на сусідньому тайлі є або човен, або караван. Тобто ви просто потрохи їх отримуєте, але наприкінці гри ви дивитесь у вашому торгівельному ось цьому шляху більше караванів чи човнів. І ось кого буде більше, той і отримує додатковий бонусний бал за кожен елемент цього ланцюжка. Тобто, якщо ви гравець за сушу, тут ви отримуєте всі бали, бо каравани саме виступають за вашу сторону. Навпаки, якщо тут буде більше човнів, то всі бали собі забере гравець за море. І це дійсно круто, коли ви будуєте один шлях, постійно змагаючись, хто наприкінці гри таки забере за нього ці соковиті переможні бали. Ще одним прикольним елементом гри є ось подібне кільце, яке ви, закриваючи, одразу заповнюєте середину. Ось такий тайл, він автоматично ставиться всередину ось подібного місця. Якщо ви так само зробили з сушею, ви можете це теж зробити. Цей тайлик має купу ось таких хрестиків, і, звісно, за нього також люди будуть змагатись. Прикол в тому, що цей тайл лише один. Якщо вже хтось його десь використав і ви ось таке закрили, то все, ви сюди просто нічого ніколи не поставите. І якщо цього вам було мало, у гру можна додати інвестиції. Як тільки ви приєднуєте тайл і отримуєте переможні бали, ви можете на будь-яку ділянку, відповідну, ну, до якої ви граєте, виставити свій жетон. І як тільки ця ділянка закривається, Ви отримуєте бонусний бал. Технічно це працює буквально як хрестик. І, звісно, отримує бонусний бал той гравець, що закриває цю ділянку. Тобто хтось може у вас вкрасти цей переможний бал, що з одного боку буде неприємно, бо це, блін, ваш бал, з іншого боку, за вас закрили ділянку, теж класно. І ще гра має тайли з особливими позначками. Вони вам переможні бали не приносять напряму, але якщо ви розіграєте ось такий тайлик, ви одразу можете розіграти свій другий, що просто чудово. А якщо розіграєте ось такий, то ви можете вкрасти один з тайлів опонента собі. Відповідно, опонент буде починати свій хід лише з одним тайлом, а не з двома. Береговий патруль – це кооперативна гра з чудовим соло-режимом. Тут ви стартуєте також з спеціального тайлику і отримуєте три верхні ось тут шматочки території разом з друзями. Кожен отримує по три, і далі в свій хід ви починаєте переміщення. Тобто тут ви не стільки будуєте мапу, скільки рухаєтесь по ній також. Ось цей аспект переміщення мені дуже подобається. Що ви робите? Ви поєднуєте якусь територію з раніше вже викладеної поруч зі своїм човном. Це важливо, у вас буде ось така фішечка човна, і потім ви на неї перепливаєте. І за свій хід ви можете викласти декілька одразу ось таких тайлів, інакше вони просто скинуться. Далі ви можете, наприклад, переплити сюди, поставити ось цей тайлик, потім переплити сюди і поставити ось цей тайлик, але оп, не можете, бо тут у нас суша, тут у нас море. Що ми робимо в такому разі зазвичай? Розгортаємо тайлик. Проте це не Каркасон і не суша проти моря. Тайлики тут крутити не можна. Я думав, що з цим обмеженням грати буде не так цікаво, але навпаки, саме воно робить цю гру такою особливою. Бо вкупі з ось цим переміщенням ви тут не будете просто думати, як краще розташувати тайли. Ви будете думати, як їх взагалі розташувати, бо у вас може бути три тайлики, які ну ніяк, просто ніяк не влазять куди вам треба. Наприклад, в минулий хід ви заплили сюди, і на руках у вас є три подібних тайли. Цей сюди не ставиться, тому що тут у нас суша, тут у нас море не співпадає. Цей також не ставиться, тому що тут море, тут суша, а цей ставиться просто ідеально. Ось ви його поставили, ось ви приплили. І у вас на руці ще два тайли. А їх ставити нема куди, бо ви не можете якби, ну, плавати через сушу, розумієте? Ви повинні десь кудись виплисти з цього закуточка, кудись сюди або сюди, але плисти так далеко, що ви можете просто не встигнути витратити свої моторчики, які витрачаються якраз таки на перепливання якихось значних дистанцій. І в цьому випадку гра пропонує два способи вирішити такі ситуації. Один менш оптимальний – це витрачати тайлики для переміщення. Тобто ви можете їх скидати, відповідно, ви не отримуєте переможні бали за те, що ви їх виставляєте, і можете за них перепливати, щоб нарешті виставити той тайл, що вам потрібен. Або, що мені дуже подобається, ви можете раз на хід обмінятись тайликом з вашим сусідом. Наприклад, вам не потрібен цей тайл, і ви його можете обміняти на інший, бо цей вам прям ідеально підходить в цій ситуації. І замість того, щоб ставити цей тайлик і закривати себе ось в такому озері, з якого ви майже ніколи не виберетесь, ви можете навпаки поставити подібний тайлик, переплисти сюди, і далі у вас буде відкрите море, пливіть куди заманеться. Переможні бали в цій грі ви отримуєте не за завершення якихось територій, а за досліджені тайли. Досліджений тайл – це такий тайлик, який має зверху, знизу, ліворуч і праворуч від себе інші тайли. Тобто ось цей недосліджений, ось цей по центру досліджений. За кожен звичайний досліджений тайл ви будете отримувати один переможний бал. Якщо на ньому зображений ось такий червоний маленький буйок, ви будете отримувати вже два переможні бали. Якщо там зображений маяк, ви будете отримувати три переможних бали. Вітряки, що ви дослідили, дають один переможний бал за себе і за кожен тайл відкритого моря навколо себе. Тобто тут він дасть один бал і тут один бал. На інших тайлах є суша, тому бали ви за них не отримуєте. Дослідивши ось такий причал, ви отримуєте один бал за нього, а також за кожен дім на території, до якої він належить. В цьому випадку ви навіть не повинні її завершувати. Наприклад, зараз ви отримуєте за цей причал один бал за нього, два, три, чотири, п'ять за ці домівки. Технічно вітряки і причали – це просто додаткові модулі для цієї гри, так само як для суші проти моря. Додатковими модулями є корали з горами та торгівельні шляхи. Але я вважаю, що без них ігри ну, трошки відчуваються неповноцінними. Я б сказав, що без них можна зіграти першу партію, а далі одразу їх включаєте чи одразу можете просто першу партію грати з ними. Вони не перевантажують гру і навпаки дають їй певний сенс. Наприклад, перша партія патруля у мене пройшла без цих модулів. Я вирішив просто спробувати, як ця гра працює. І дівчина у мене, чесно кажучи, майже заснула. Але як тільки сюди додались ці тайлики, стало набагато цікавіше. Бо, звісно, тут з'явився сенс створювати великі території, да? А великі території, ой, як непросто тут будуються. В підсумку хочу сказати, що концепцією більше мене зацікавив береговий патруль. Тому що це дійсно щось незвичне – мати якийсь конкретний міпл, яким ви переміщуєтесь по світу, який ви водночас будуєте. Тут є над чим подумати, особливо після приблизно середини партії ви будете заганяти себе в ситуації, з яких вас повинні рятувати друзі, за вами плисти, якось вас звідти витягати, будувати вам також шляхи до себе. Це дуже класна настілка, дуже атмосферна настілка. Мені подобаються тут механіки, я вже задивляюсь на доповнення, яке до неї вийшло. Воно додає різні асиметричні човни, нові тайли. Коротше, дуже цікава штука. І так як сама настілка мова незалежна, я сподіваюся, що Ігромаг завезе доповнення хоча б англійською мовою, е, у себе в магазин. До речі, до «Суші проти моря» також виходить доповнення. Нещодавно був кікстартер, і тут також додається просто більше тайлів, які пов'язані, до речі, з попередніми ситуаціями в підрахунку балів. Там ви можете грабувати каравани. Коротше, класна штука, також доповнення до обох ігор прикольні. Я обидва ці доповнення, можливо, хочу собі в колекцію, принаймні ще буду грати, більше розуміти, для кого я буду виставляти пріоритет, але поки що, на даний момент, «Береговий патруль». Чудова і незвична для мене особливо настілка. Вона класно грається в соло. Я отримав задоволення, коли розкладав всі ці тайлики, сидів, ніхто мені не заважав. Це був реально для мене цікавий пазл. Саме цей аспект переміщення по мапі робить з асиметричної гри на виставлення тайлів доволі атмосферну і тематичну. Тобто тут ви формуєте якусь загальну абстрактну мапу. Це абстракт. Тут ви реально відчуваєте себе човником, який плаває навколо е, суші, навколо островів і намагається там щось дослідити. Це класний аспект гри. Що мені тут не сподобалось і за що мені дуже боляче, це бали. Ця гра, вона на переможні бали. І це один з тих проєктів, де в кінці ви просто рахуєте переможні бали і дивитесь, наскільки круто ви впоралися зі своєю задачею. І вам кажуть, ви молодець або ви не молодець, ну і ще там декілька градацій. І мене це взагалі не надихає, тому що от я декілька разів зіграв разом з людьми, зіграв соло, і не дуже мені хочеться це повторювати саме через ось цей момент з підрахунком балів. Точніше як, мені хочеться розкрити цю гру і в неї грати, але мені не хочеться рахувати бали. Останню, до речі, партію, пам'ятаю, ми зібрались і навіть не підраховували бали, тому що тут важливіший процес. І якщо ви вибили вже один раз непоганий результат, то ще раз це робити не дуже хочеться. У мене така сама претензія була до соло-режиму в Відьмак Старий Світ, да й взагалом багато соло-настілок і кооперативних. Вони додають ось цей фінальний рахунок, щоб вам було цікавіше його якось перебивати, але особисто мене це не цікавить. Тому, да, в цю гру я ще буду грати точно, мені подобається ігролад. Вона простенька, да, треба розуміти, це не якась там чотири ікс стратегія, в жодному разі, вона дуже проста. Ви виставляєте собі спокійно тайлики і іноді раз там в десять хвилин нервуєте, що ви залізли в якусь дупу і вам треба звідти випливати. Тому гра класна. Фінальний підрахунок балів не подобається. Суша проти моря – це протилежність патруля за настроєм. Вона більш жорстка, тут більше інструментів для того, щоб якось шкодити опоненту. Точніше як, вони тут є, тут все ж таки кооператив, але тим не менш, тут більше такої взаємодії у викладенні тайлів. Тут ви можете розплистись на різні шматки мапи, і вся взаємодія зводиться до того, що ви можете цими тайлами обмінюватись, що чудово. Тут же взаємодія постійна. Ви Постійно думаєте, вам краще завершити чи розширити свою територію, або якось нашкодити супернику, бо якщо ви розширюєте його територію до шалених масштабів, він же її не закриє, а значить не отримує переможних балів. Або ви хочете закрити територію суперника і забрати бонуси за неї. Система караванів, де ви намагаєтесь створити довгий ланцюжок разом з опонентом, якби кооперативно, але більшу перевагу звідти також здобудуть лише одна людина, чи жодна, звісно. Особливо це, до речі, важливо в грі на трьох. Тут є прикольний реально режим на трьох. А по кількості гравців також скажу, на двох гра грається потрясна. На трьох, на диво, я цього не очікував, але на трьох вона теж грається класно. Це реально суша проти моря. Вже куди, куди, куди тут третя людина влізе? Я не зрозумів, за що вони дадуть грати третій людині. Але по суті, третя людина – це картограф, це такий абстрактний персонаж, який намагається балансувати між двома гравцями. Він частково забирає свої деякі їх переваги і просто намагається постійно всюди балансувати. Якщо ви забудете про картографа, він легко переможе. Якщо ви будете постійно картографу заважати, то він може, наприклад, допомогти комусь іншому. Тому втрьох ви постійно намагаєтесь тримати баланс, режим на трьох в цій грі мені подобається. Наприклад, якщо ви будуєте ці каравани, і там однакова кількість у вас вийшла балів, то бали за нього отримує картограф. І, звісно, обидва гравця за сушу і море не хочуть цього, але й не хочуть, щоб бали забрав опонент. Також тут є режим два на два, але все, що я можу про нього сказати, ну, він є, він працює, але мені все одно подобається грати в цю гру вдвох та втрьох. Береговий патруль класно грається в соло. Вдвох грати дуже подобається. Я рекомендую це робити парочкам. Там буде багато дуже милої інтеракції між вами, де ви передаєте один одному тайлики і домовляєтесь, що ой, ну у мене був принаймні такий момент в партії, що ми домовились, що якщо ми обпливемо навколо якогось острова, то ми поцілуємось. А після цього Родіон більше до мене не ходить. Втрьох теж прикольно грається, нормально, а в чотирьох вже забагато людей, вже не те, тому що робите ви приблизно те саме, тайлів така сама кількість, просто знов-таки кількість ходів ріжеться на кількість людей. Тому соло і вдвох тут ідеально грається. Тут дві-три людини. Як на мене, теж ідеальний формат. В цілому, не дивлячись на перераховані недоліки, я точно отримав задоволення від обох цих ігор і з радістю буду мати їх в своїй колекції. Сподіваюся, ще докупити у Ігромага, якщо вони завезуть доповнення до них, і буду тоді взагалі щасливою людиною. А на цьому все. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на Telegram-канал в описі, залишайте коментарі, ставте вподобайки і побачимось в наступних відео.